Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми-УКРАЇНА». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі ворог атакував об'єкти енергетики на півдні Одещини. Під удар потрапила також сонячна електростанція. На місцях влучань спалахнули пожежі, люди не постраждали. У Білгород-Дністровському районі розгорнули пункти незламності. Об'єкти інфраструктури переведені на резервне живлення. Били росіяни і по східних областях. Зокрема, вибухи лунали на Полтавщині та Дніпропетровщині. Там цілили по інфраструктурі, пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та лінії електропередачі. Київ оговтується після масованої російської атаки в ніч проти п'ятниці. Тоді ворог масово атакував столицю балістикою, крилатими ракетами та дронами. Загинули 7 людей, ще 35 дістали поранення. Історію одного будинку, в який залетів російський шахед, розкаже Тетяна Демух.
Тут досі гучно. Працює техніка, комунальні служби прибирають будівельне сміття, забивають вікна фанерою. Водночас до будинку в Деснянському районі сходяться люди. У ніч проти п'ятниці росіяни поцілили у дев'ятиповерхівку шахедом. Постраждало 37 мешканців, серед яких дитина. Станом на ранок 15 листопада пошуково-рятувальні роботи завершено, і внаслідок атаки в цій дев'ятиповерхівці загинуло 6 людей.
Вибух і страшна пожежа була, горіло, все було в диму. У мене квартира все закопчена. Закопчена, звісно, була пожежа.
Антоніна Павлівна на момент влучання в будинку не була, та мешкали її родичі. Тепер чекає, поки можна буде забрати речі.
В квартирі 7-8 етаж, що з лівої сторони знаходяться в під'їзді, дуже повністю розрушені, стін немає, говорять. Страшне, що сталося, звісно.
Йдемо всередину, на восьмому поверсі вцілілі речі вже забирає інша сім'я.
Там аварійна ситуація в дальній кімнаті. Ми туди не заходимо в ту комнату.
У них похилила стіна, а ДСНС вимушені були зрізати балкон, бо в сусідів збоку замість підлоги прірва.
Я прокинулась, кричала, тому що на мене сипалось, я дуже сильно боялася, що нас засипе. Ось, перестало, слава Богу, сипатись. Я дитину забрала до чоловіка сюди, і ми швиденько до дверей впевнились, що хоч двері відчиняються, бо це теж у мене паніка завжди щоб двері відчинились.
Їхня сусідка знизу загинула.
Вона вже такого віку, ну, похилого віку, але ну, нормальна, хороша, хороша жінка була, ну, її не стало.
На місце російської атаки відразу прибули рятувальники. Це була саме зміна Сергія Василенка. Виявилося, що ворожий шахед поцілив у його будинок.
Я почув мою адресу, ну, серце закалатало неймовірно просто, бо вдома дружина, маленькі діти. Прямуючи вже сюди по дорозі, дружина мене набрала, сказала, що вони зорієнтувалися, вони завчасно встигли вийти.
Приїхавши на місце, Сергій побачив, що його квартира вигоріла вщент.
Цілим, як не дивно, залишилося дитяче ліжко. Все, воно обгорівше, але воно ціле, воно стоїть на своєму місці.
Він досвідчений ДСНСник зі стажем 15 років. Працював на різних місцях влучань та пожежах, але, каже, цей виїзд був найважчим.
У мене двоє дітей, доці 8 місяців, в принципі, вона не зрозуміла нічого. Старший Іван, син, йому 5 років. Він, ну, в принципі, слава Богу, він розмовляє, він розказує про ці події. І, ну, я до нього, коли вже після подій, після пожежі, вони тут зараз перебувають в сусідньому домі у знайомих. Я до нього піднявся, він мені розказує, ну, яка там була в нього пригода вночі. І, ну, дитина шкодує, жалкує за своїми іграшками.
Наразі у будинку немає водопостачання. Люди збирають речі та шукають інше житло. Столична влада допомагає постраждалим оформити матеріальну допомогу від міста на оренду помешкання. Загалом у Києві внаслідок цієї атаки 7 загиблих. Напередодні вранці у лікарні від важких опіків померла Наталія Ходемчук, удова першої жертви аварії на ЧАЕС. Вона мешкала в іншому будинку на Троєщині, в який також поцілив російський шахед. 4 постраждалих перебувають у лікарні в тяжкому стані. Тетяна Демух, Владислав Паливода та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Понад 170 боєзіткнень відбулося на фронті за добу. Майже третина з них на Покровському напрямку. Ворог не припиняє спроб прорватися до житлових кварталів міста та закріпитися там. Це дасть росіянам змогу розширити контрольовану територію, доповів головком Олександр Сирський. На Гуляйпільському напрямку ворог намагався штурмувати 12 разів. Українські захисники відбили атаки в напрямках Варварівки та Затишшя. На північно-східному прикордонні загарбники активно застосовують реактивні системи залпового вогню і не шкодують живої сили. Менше кілометра до лінії зіткнення поліцейські Донеччини й далі вивозять жителів прифронтових громад у безпечніші місця. Рейси здійснюють під постійними обстрілами та атаками дронів. Як відбувається евакуація? Дивимось далі.
Поліцейські одягають броню, ще раз перевіряють маршрут, готують антидронову зброю і вирушають.
Наразі заїжджаємо в місто Костянтинівка.
Працюють правоохоронці під прицілом ворога.
Тяжка обстановка. Константинівка вся майже на 80% вже перебита. По дорогам дуже тяжко заїжджати, об'їжджати це все, коли тебе пильнують із неба дрони.
Цього разу поліцейські вивезли з Костянтинівки 4 людей. Ці жінки – сестри. Їхні помешкання росіяни обстрілювали не раз. Жінки кілька разів переїжджали, та історія повторювалася.
Когда сгорело за 2 дня две квартиры, был жах, конечно.
Щоразу жінки поспішали рятувати не речі, а тварин. В евакуацію з собою забрали 5 котів та 3 папуги.
Ось малесенькі які.
Там я же им 2 месяца, 2,5 максимум.
А на цих кадрах евакуація людей з Лиманщини. Звідси менше кілометра до фронту.
Безпекова складова в цих населених пунктах дуже тяжка, постійно ведуться обстріли, також руйнуються будинки людей, через що вони виїжджають.
Цього разу білим янголам евакуаційній групі Нацполіції вдалося вивезти 3 десятка жителів. Люди беруть із собою мінімум речей. Усе життя поміщається у 2 сумки.
Вещей багато?
Вещей, ну, сумки, по дві сумки десь на кожного.
Кожен намагається вивезти найцінніше.
У нас є плавильня, я делаю свечи різні. Я б хотіла її взяти.
Евакуації на Донеччині тривають. За інформацією обласної військадміністрації, у 20 громадах, які перебувають у зоні активних бойових дій, досі залишається понад 15 тисяч цивільних. За останній тиждень виїхали або були евакуйовані понад 1300 людей. Поліцейські Донеччини закликають усіх, хто досі лишається у прифронтових громадах, не зволікати, виїжджати, поки є можливість. Олександра Бабіхіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У реанімації Дніпра рятують медика, який постраждав під час російської атаки в Самарському районі. Того вечора Юрій заїхав у гості до друга. Після удару дроном господарі вибігли з будинку, а Юрій залишився. Йому здалося, що в оселі ще є люди, і він хотів їх врятувати. Тоді прилетів другий шахед. У якому стані постраждали зараз, дізнавалася Софія Москаленко.
7 листопада на годиннику немає і півночі. У повітрі чутно пронизливий свист, а за ним гучний вибух. У той момент Юрій, начмед лікарні, заїхав погостювати до друга у рідне село в Самарівському районі. Пізно ввечері повертався з відрядження у Миколаєві. Віз крісла колісні та милиці для ветеранів.
Сіли вечерять і нашого сусіда. І перший прильот.
Люди повискакували з дому, загорівся ліс поруч, побігли тушить дерева.
Разом, пригадує друг Ігор, попадали на підлогу, прикрили голову руками. Удар був за парканом будинку.
Така сосна, і просто удар прийшовся дроном по сосні, він її зрізав як спичку. Собака була в вольєрі, в будці, і це її теж спасло, то що вольєр там швеллера все перекрутило. Знайшли на сусідній вулиці, вона в бур'янах сиділа, вона контузія, в неї була теж, ну, з вух кров.
Ігор тоді закричав домашнім, щоб забиралися геть з будинку. Він відчував, росіяни можуть завдати повторного удару.
Були куми. Тобто я кричу всі, швидко, у нас там 5-10 секунд на це все є, і ми вибігаємо. Ну, бачимо вже, да, там горить ліс, вольєр, там все розрушено, там стекла повилітали.
У тій плутанині медику Юрію здалося, у будинку ще залишилися люди, тож кинувся всередину на порятунок. Саме тоді росіяни направили ще один шахед, та цього разу уже прицільно по оселі.
Повернувся в будинок і другий прильот. Мене придавило шматком плити перекриття. Коли я зрозумів, що летить прямо в дом, по звуку просто вже понятно було. Ліг на сходини і зверху упав уламок плити.
Навколо спалахнув вогонь. Юрій зрозумів, з-під плити доведеться звільнятися самому, бо ж полум'я підступало. А як вибрався на двір, побачив, що поранило і друга.
Обломки двигателя від шахеда. Одна половина двигателя була, де прильот був непосредственно в кухню, і інерція його откинула по коридору. Циліндр з двигателя, ну, він, походу, вилетів, ну, я в обуві, він ударив касательно, ну, по ногі.
У шоковому стані Ігор не зважав на поранення, та друг переконав звернутися до медиків. Виявилося – перелам. Сам же Юрій потрапив до реанімації.
Є травми живота, травми грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації. З ним вже працюють наші лікарі, психологи, психіатри, допомагають йому трошки налагодити ментальне здоров'я.
Після поранення Юрію відновлюватися не вперше. Він понад 3 роки служив у штурмовому батальйоні, також начмедом. З групою інвалідності повернувся до рідної лікарні і точно знає, щойно одужає, знову стане до роботи. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський з візитом у Грецію. Програму поїздки з міркувань безпеки повністю не розкривають. Відомо, що президент проведе зустріч з грецьким колегою, а також прем'єр-міністром і спікером парламенту. ЗМІ повідомляють, що під час візиту до Афін Володимир Зеленський буде домовлятися про передачу двох батарей «Петріот» та 12 винищувачів «Міраж». Ну а ще про поставки газу.
Вже є у нас домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриємо потребу майже 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російський удар. Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту. Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантії Єврокомісії, допомагають також українські банки, допомагає Норвегія, триває активна робота із американськими партнерами, повне фінансування буде.
Завтра український президент буде з візитом у Франції. Зустріч з Еммануелем Макроном анонсував Єлисейський палац. У вівторок Зеленський відвідає Іспанію, повідомляє Конгрес країни. Наступний випуск о 10-й. Далі в ефірі мої колеги з
Світлану Гринчук вивели зі складу РНБО. Відповідне рішення ухвалив Володимир Зеленський. Указ розміщено на сайті глави держави. Раніше Кабмін вніс подання до парламенту про звільнення міністра енергетики та міністра юстиції відповідно. Профільний комітет, нагадаємо, 21 голосом уже навіть підтримав подання щодо Світлани Гринчук. Далі голосування щодо їхньої відставки має бути винесено у сесійну залу. Розслідуванням імовірних корупційних схем в «Енергоатомі» цікавляться і українські партнери. Ця тема була однією з ключових під час перемовин керівника Офісу президента Андрія Єрмака з тимчасовою повіреною у справах США в Україні Джулі Девіс.
Висловили спільну впевненість, що розслідування останніх гучних кейсів мають бути ретельними, професійними та неупередженими і привести до реальних результатів, а не бути використаними задля дестабілізації ситуації в Україні на користь планам Росії.
І до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну от щойно ми сказали про цю розмову пана Єрмака з пані Девіс і те, що всі ці кейси, розслідування мають бути ретельними, професійними і неупередженими. Також у нас вже була реакція і послів G7. На вашу думку, про що сьогодні реакція наших міжнародних партнерів свідчить от у цьому питанні цього корупційного скандалу?
Ну, по-перше, я зазначу, що дуже добре, що українська влада, і не тільки керівник Офісу президента України, наші Посли активно працюють над цим. Міністр закордонних справ України, безпосередньо президент України зараз в кожній своїй розмові з партнерами так чи інакше пояснює цю ситуацію. Тут потрібна активна комунікація, щоб наші партнери розуміли сутність ситуації, більш чітко розуміли, що відбувається і що може бути далі. Це важливо якраз для збереження довіри і збереження саме партнерських стосунків. І, на мій погляд, реакція наших, в першу чергу, європейських партнерів, ну, Штати поки тримають паузу. Насправді це теж, враховуючи специфіку Трампа, теж непогано, тому що Трамп, якщо чимось незадоволений або щось хоче використати в своїх інтересах, він відразу починає реагувати публічно. Ми це знаємо. А оця пауза, вона свідчить про те, що американці чекають, що буде далі, але не пред'являють до нас якихось претензій. Допомоги, на жаль, немає з перших тижнів і навіть перших днів роботи цієї адміністрації. Але, тим не менш, для нас головне, щоб продовжилося постачання зброї в рамках ініціативи PURL, коли зброя американська закуповується за допомогою європейських партнерів і в рамках координації всередині НАТО. Європейські партнери, на мій погляд, продемонстрували дуже прагматичну відповідальну позицію в цьому питанні. Вони акцент роблять на те, що йдеться про боротьбу з корупцією. Це ж не просто корупційний скандал. У нас бували і неодноразово корупційні скандали, які виникали, наприклад, внаслідок журналістських розслідувань, внаслідок якихось конфліктів, там, бізнесових, політичних і так далі. В даному випадку це результати офіційного розслідування державної структури Національного антикорупційного бюро України, яке створювалось за підтримки наших міжнародних партнерів. І боротьба з корупцією є одною з вимог в процесі європейської інтеграції України. І в даному випадку ми якраз демонструємо, що відбувається масштабна активна боротьба з корупцією. І в Євросоюзі це розуміють, вони це вітають, підтримують. Безумовно, їх непокоїть те, що виявляються такі масштаби достатньо глибокої корупції. Безумовно, особливо це непокоїть самих українських громадян в першу чергу, але і наших партнерів. Але те, що це викривається, і те, що з цим відбувається боротьба, безумовно, це позитивна тенденція. І також зазначу, що наші європейські партнери, вони підкреслюють, крім вітання боротьби з корупцією, підтримки боротьби з корупцією, вони також підкреслюють, що зараз принципове питання, пріоритет номер один – продовження підтримки України, тому що безпека на першому плані. Якщо вистоїть Україна, вистоїть і Європа.
Європа не може кинути Україну на призволяще, кинути Україну наодинці в боротьбі проти російської агресії. Про це от буквально сьогодні і сказала Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, кажуть і інші європейські лідери. Так що тут поєднуються і безпекові інтереси Європи, і те, що Європа підтримує посилення, активізацію боротьби з корупцією.
Ну, ви згадали про ту інформаційну паузу, яка є в Сполучених Штатах щодо цієї теми, але президент Трамп, він продовжує активно коментувати війну в Україні, і бойові дії, за його словами, в Україні можуть припинитися вже найближчим часом. Таке припущення президент Трамп висловив в інтерв'ю британському телеканалу GB News. І очільник Білого дому визнав, що його мирні ініціативи не виявилися легким завданням, як він сподівався раніше. Трамп наголосив, що чинить значний тиск на Росію, обмежуючи її можливості продавати нафту, зокрема до Індії, і це виснажує російські ресурси для ведення війни, зазначив він. Натомість міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус не бачить ознак сповільнення російської агресії. Путін наразі не демонструє бажання не тільки до закінчення війни, але навіть до перемир'я, заявив він. Пісторіус повідомив, що Німеччина надасть Україні додаткову оборонну підтримку на суму 150 мільйонів євро. Це допоможе Україні захищатися від російських атак по енергетичній інфраструктурі. Пане Володимире, говорячи про чергову тезу пана Трампа, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом, от на чому це ґрунтується?
Ну, в даному випадку це традиційна стилістика Трампа. Він скоріше надає більш позитивні сигнали, трошки прикрашає реальність. Ну, хтось вже до цього звик і спокійно це сприймає, хтось сприймає це, що ось-ось і все закінчиться. Моя думка ближче до позиції пана Пісторіуса. На даний момент, на превеликий жаль, немає прямих передумов для очікувань, що війна ось-ось припиниться. На превеликий жаль, ми бачимо і удари по Україні, повітряні удари, в тому числі нещодавно і по Києву, активні спроби активних наступальних дій з боку Росії і в Донецькій, і в Запорізькій області. Росія не хоче припиняти війну. Росія хоче посилити свої позиції в переговорах за рахунок більш активних наступальних дій. Тому думати, що війна от ось-ось закінчиться, на жаль, це ще зарано. Для того, щоб війна закінчилась, потрібно посилення і санкційного тиску на Росію. А тут американці на роздоріжжі, і у них навіть такі думки, от Марко Рубіо нещодавно сказав, що вони вже по максимуму ввели санкції. Ну, це не зовсім так. Прямо проти Росії? Ну так. Ну, тому що обсяги там взаємної торгівлі, економічних відносин між США і Росією зараз, ну, не дуже, скажімо так, високі, якщо не сказати мінімальні. А от по вторинних санкціях тиснути є куди і як. І тут треба діяти разом з Європою. Іноді, до речі, навчати європейців, як застосовувати механізми вторинних санкцій. Тому тут є куди тиснути. І головне, один з найбільш ефективних інструментів тиску на Росію, щоб Росія припинила цю війну, це надання Україні далекобійної зброї. Ми ж бачимо, навіть зараз, от в тому числі в останні дні, дуже ефективні удари по Новоросійську, по цілій низці нафтопереробних заводів Росії. Це боляче для росіян. Якщо таких ударів буде більше, якщо там буде застосована американська далекобійна зброя, тоді ефективність буде значно більше. Чим більше буде ціна війни для Росії, тим швидше завершиться війна. Тому тут потрібна більш рішуча позиція Сполучених Штатів. Не тільки очікування, що Путін врешті-решт піде на зустріч, почне переговори про припинення війни. Просто так, автоматично, стихійно він такі переговори не почне. На нього треба тиснути. І в першу чергу через військову підтримку України.
Пане Володимире, ми дуже вдячні за вашу точку зору і за те, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко,